Щодня в цих операційних блоках хірурги рятують життя десяткам пацієнтів. Під час повного блекауту проведення операцій та надання життєво необхідних медпослуг не припинилося.
Працювала штучна нирка, і пацієнти, які знаходяться на хронічному гемодіалізі, отримували сеанси гемодіалізу. Мали змогу працювати основні діагностичні апарати, такі як С К Т та М Р Т. В реанімації працювали усі монітори, працювали апарати штучної вентиляції легень. В операційному, в ургентному операційних залах працювали всі, все обладнання, в тому числі високопотужне обладнання, таке як ангіографія.
Усі відділення працювали в штатному режимі, допомагали генератори, в інших випадках рятували ліхтарі. Без гарячого харчування пацієнтів також не залишили.
На сніданок це було здійснено видачу сухих пайків і забезпечено гарячим, гарячою водою, гарячим чаєм. Що стосується обіду, вечері, все було приготовлено. Приготовлено за допомогою тих можливостей, які можна було задіяти. Це основна база. У нас на сьогодні є спеціальні плити, які працюють на твердому паливі, якщо так можна сказати, на дровах. І ми готували їсти на цю кількість людей, досить велику кількість людей за допомогою буржуйок, які дали можливість нам приготувати дуже смачний обід.
Резервні джерела електроживлення врятували ситуацію і в інфекційній лікарні.
На території у нас введені в експлуатацію три дизель-генераторні установки, які на пальному, на дизелі. Одна установка потужністю двісті сімдесят п'ять кіловат, вона забезпечує повністю електроживлення відділення анестезіології, інтенсивної терапії та семиповерхової будівлі, в якій у нас знаходяться пацієнти. Як і вся країна, ми бережемо, дуже економимо електричну енергію, розуміємо, що це в даний час потрібно, але всі важливе обладнання і прилади, які потрібні були для існування та забезпечення надання допомоги пацієнтів, були включені і працювали.
Ключові лікарні від генераторів, решта адаптувалися до тимчасових незручностей. Сімейні лікарі продовжували приймати пацієнтів.
Есть те, которые были записаны, в принципе, на сегодняшний день, когда вот начала пробиваться связь, со всеми амбулаториями связывались, потихоньку люди идут. Чем можем, ну, какую-то помощь оказываем. А, ну, конечно, ни электронные рецепты, ни электронные направления на данном этапе не выписываются. Но данные оставляются, я думаю, как только все наладится, это будет все восполнено.
Медики мали ще одне з важливих завдань у час без електрики – збереження вакцини проти ковіду.
Для центров это один из самых таких сложных вопросов, но могу сказать, по своему центру мы закупили специальные аккумуляторы для холодильников, которые кроме, ну, еще работают двенадцать часов После отключения, а дальше по инструкции еще держит, то есть получается, до двух суток у нас вакцина будет в полной сохранности, контролируется, и каждые четыре часа снимаются показания температуры в холодильниках, поэтому я думаю, все с этим будет в порядке.
Нині ситуація з електропостачанням, у тому числі в лікарнях, стабілізована. Утім, медзаклади готові діяти відповідно до рекомендацій МОЗ у випадку чергового відключення електроенергії.
Больничные листы, согласно нынешних инструкций, могут быть выписаны в течение семи дней. И я надеюсь, такого длительного отсутствия света и интернета нигде не будет, и это не есть ошибка. Рецепты, доступные ліки, мы можем выписывать бумажный вариант, и только с пометкой, что это по доступным лікам. И то же самое касается электронных направлений. То есть на сегодняшний день и госпитализация в стационар, и консультация узких специалистов может быть получена по электронному на- э, бумажному направлению. А у них, в свою очередь, у вторички есть время в течение месяца плюс пять дней после окончания месяца, чтобы внести все эти данные в электронную систему, и они тоже получат за это оплату.
Юлія Вітряк, Олег Хендриксон, Владислав Талалай, Денис Захаров. Цей день.